Та привітик! Сьогодні будемо читати книжку про ведмедика. Орсо Буко, лігво ведмедя. Orso si è perso e non trova più la sua tana. Ведмедик загубився і не може знайти своє лігво. Si mette in cammino. Топ-топ-топ-топ-топ. І він почав свій шлях. E all'improvviso, і зненацька. Бадабум! Casca in un buco. І зненацька він впав у якусь яму. Ma è la tana di volpe. Ma це було лігво лисиці. Orso e volpe iniziano a camminare alla ricerca della tana di orso. Ведмедик і лисиця почали свій шлях у пошуках лігва ведмедика. Attraverso il bosco, і навпроти лісу. Топ-топ-топ-топ-топ-топ. E all'improvviso, і зненацька. Бадабум, спадапам, cascano in un buco. І вони впали в якусь яму. Ma è la tana di rospo. Ma це нора жаби. Orso, volpe e rospo iniziano a camminare alla ricerca della tana di orso. Ведмедик, лисиця і жаба почали свій шлях у пошуку лігва ведмедя. Attraverso il fiume, і навпроти річки. E all'improvviso. Бадабум, спадапам, бідібонг, cascano in un buco. Вони впали в якусь яму. Ma è la tana di formica. Ma це була нора мурахи. Orso, volpe, rospo e formica iniziano a camminare alla ricerca della tana di orso. Ведмедик, лисиця, жаба та мураха почали свій шлях у пошуку лігва ведмедика. Attraversano il deserto, і навпроти пустелі. Топ-топ-топ-топ-топ-топ. E all'improvviso, і зненацька. Un elefante! Vi siete persi? Слон! Він питає, ви заблукали? Presto, tutti in groppa, швидше, залазьте мені на спину. Allora, тумп, тумп, тумп. І вони помарширували по пустелі, marciano nel deserto. Poi sguap, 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 guardano il fiume. Вони поплили по річці. E ancora zig, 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 zigzagano per il bosco. І вони пішли по лісу такими зігзагами. Зіг, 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 ma all'improvviso. La tana di orso, tutti dentro, бадабум, бідібом, спадапам, тік.
Ведмедик такий: бадабум. Volpe спатапам. Роспо бідібонг, а Formica тік. Finalmente a casa! Orso, Volpe e Rospo e Formico fanno festa. Нарешті вдома ведмедик, лисиця, жабка і мураха зробили свято. Ma elefante dov'è? А де ж слон? Non passa dal buco. Він не може залізти в маленьку дирочку. Che peccato, як шкода. Дякую, дітки. Сьогодні ми прочитали цікаву італійську книжечку Орсобуко, лігво ведмедика. Все. Чао-чао! До нових зустрічей. Ci vediamo. Alla prossima.